Не потрібно йому для слави золота, не потрібно йому для краси ні кармазину, ні пурпуру, жодних речей йому не потрібно. Він сьогодні зробив цю стайню Богу прикрасою для мільйони, мільйони людей. Він цю стайню Богу зробив прикрасою для християнських душ, для християнських домівок. Дві тисячі років ця стайня вже прикрашає наші будинки раз в рік. Вона прекрасніша за золото, вона приємніша за срібло і приємніша за вісон або кармазин. Ця стайня, дорогі в Христі, вона несе з собою радість духа. І тут Ісая не помилився. Це князь миру, який приніс на землю мир для душ. Часто ми втомлюємося дорогою нашого життя, нашими справами, нашими падіннями чи підняттями, нашими зневіреннями, випробуваннями, спустошуємося і виснажуємося. Але цей князь миру в стайні, що народився, приносить нам мир для душі, неначе бальзам для нашої душі.